У Ковницькому 29 січня вшанували пам'ять Героїв Крут. Керівництво Радської ВА обласної та міської ради, громадські активісти зібралися біля стели з пам'ятною дошкою братам Шульгіним. Марк відслужив літію за загиблими борцями за волю і незалежність України. Військовий оркестр Кіроводка гарнізону виконав марш нової української армії. Захід завершився символічним зав'язуванням стрічок на кошику з квітами. Баки для води, бойлери, обігрічання. Олександрія отримала гуманітарну допомогу, пише прес-служба міськради. Гуманітарна допомога надійшла від БО, благодійний фонд Безпечне майбутнє та обласного гуманітарного штабу. Серед одержано були баки для води різних об'ємів, масляні обігрівачі, бойлери, гігієнічні набори, миючі засоби, аптечки, матраци. Після обліку таж розподілять між місцями компактного життя. ...переселенців, закладами освіти та ВПО, які звертаються за допомогою до волонтерського центру по вулиці Поштовій, 9. 25 січня голови квартальних комітетів на запрошення секретаря міськради Вікторія Косяк завітали найстрю до музейного відділу будинок Дмитра Чажевського. Завідувачка закладу ознайомила присутніх із історії сім'ї Дмитра Чажевського, традиціями, захопленнями членів сім'ї та особливостями навчання. Виховання дітей в родині. Нещодавно голови кварткомів також відвідали краєзнавчий дайджест у музейному центрі. 2 січня представники організації Браво при Олександрійському осередку Товариства Червоного Христа України продовжили практичні заняття медичної допомоги при травмах з десятикласниками літу та студентами. Минулого тижня відбулися підсумкові практичні заняття Браво Олександрія для 11 літу на літу. Перевір засвоєних знань та набутих навичок з першої до медичної допомоги. Представниці громадської організації матерів дітей з інвалідністю Олександрії Серцематері провели майстер-клас для приюських майстринь. В рамках проєкту Жіночі лідерство на шляху відновлення України жінки приютівської громади навчилися робити. Арома саше. Юлія Левандовська та Наталія Смикова допомогли зробити кожній учасниці неповторне саше з індивідуальним ароматом, декором, формою йдеться на сторінці Приютівської громади. Олександрії 27 січня вогнеборці врятували на пожежі міста. Жителя. Про пожежу в житловому будинку по вулиці Шевченка рятувальникам стало відомо близько 15 години. На місці події з'ясувалося, що вогонь охопив 5 метрів квадратних домашніх речей. Під час гасіння пожежі бійці ДСНС врятували власника помешкання 66 року народження. Загасили займання о 15.45. У вівторок, 31 січня буде хмарна погода, сніг. Температура вночі мінус 4, в день до мінус 1. Атмосферний тиск 746 мм міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду.